Кодування повідомлень. У цьому відео йтиметься про сутність процесу кодування, правила для здійснення кодування, сутність процесу декодування. Пригадайте, які інформаційні процеси ви знаєте, які існують способи подання повідомлень, що ви знаєте про шифрування повідомлень, хто і для чого його використовує, у чому воно полягає. Кодування повідомлень – це подання інформації у вигляді умовних сигналів за певними правилами для зручності зберігання, передавання чи захисту. Наприклад, під час розмови мобільними телефонами звукові сигнали перетворюються на електромагнітні хвилі. Це полегшує передавання їх на відстань. Розв'язуючи завдання з математики, числівники записують цифрами, а іноді й літерами. Це спрощує передавання і зберігання числових даних. Під час опрацювання зображень і звуків застосовують спеціальні сигнали, що відповідають іншим умовам подання. Код – це система умовних сигналів для передавання, опрацювання і зберігання повідомлень. Призначення кодування: для спрощення передавання даних, для полегшення зберігання даних, для забезпечення захисту інформації. Суть кодування. У наш час кодування широко використовують для опрацювання повідомлень не лише людиною, а й інформаційними пристроями. Для цього потрібно подати дані у вигляді, придатному для їх опрацювання пристроями. Наприклад, відомості про товари кодують з використанням штрих-кодів. Групи цифр у штрих-коді є кодами країни та підприємства, що є виробником певного товару. Цей графічний код сприймається спеціальними сканерами та опрацьовується із використанням комп'ютера, коли ви оплачуєте товар на касі.
Усі повідомлення – текстові, числові, графічні, звукові та інші, які ми створюємо, зберігаємо та опрацьовуємо із використанням комп'ютера, кодуються використанням двійкового коду. Для кодування повідомлень визначають не лише набір сигналів, які будуть використані для заміни сигналів заданого повідомлення, а й правила, за якими здійснюється ця заміна. З історії добре відомо шифр, який використовував для секретного листування зі своїми генералами римський імператор Гай Юлій Цезар. Правилом кодування повідомлень було: кожна літера в тексті повідомлення замінювалась іншою, що міститься в алфавіті, на відстань кількох позицій від заданої літери. Наприклад, якщо закодуємо повідомлення «гриб» з використанням шифру із зсувом на чотири літери праворуч, отримуємо повідомлення «дупим». Розгляньте малюнок. На ньому наведено витяг диска, який було створено для здійснення кодування повідомлень за шифром Цезаря. У наш час шифр Цезаря широко використовується для захисту відомостей під час пересилання поштою, зокрема електронною, та зберігання комп'ютерних паролів. Шифрування – це процес кодування даних, який використовується для захисту вмісту інформації від несанкціонованого доступу. Процес відновлення початкового повідомлення називають дешифруванням. Для цього вони повинні містити ключ шифрування. Види шифрувань. Шифрування з відкритим ключем. Коли ключ для шифрування відомий усім, а ключ для дешифрування лише отримувачу повідомлення. Шифрування секретним ключем. Ключ відомий лише відправнику та отримувачу повідомлення.
Дайте відповідь на запитання. З якою метою використовують кодування повідомлень? З якою метою використовують кодування даних? Чи можна попередньо шифрувати дані для кодування повідомлення? Що називають алгоритмом кодування повідомлень? Чому під час вибору формату файлу, який обирають під час збереження даних файлів? Працюємо за комп'ютером.